Підтримка, становлення та розвиток малого і середнього бізнесу в Україні є одним з визначальних пріоритетів державної політики. Херсонщина, реалізуючи завдання президента, активно рухається шляхом вдосконалення роботи органів самоврядування з малими та середніми підприємствами. Гарний досвід такої спільної роботи влади та бізнесу показує Великолепетиський район Херсонської області. Сьогодні Великолепетиський район нараховує майже шістсот приватних підприємств. Серед них розвивається сфера торгівлі, обслуговування та сільськогосподарський напрямок. Саме робота останнього є запорукою сталого економічного розвитку району та добробуту його жителів. Адже та продукція, яку виготовляють у Великолепетиському районі, не лише годує всю Західну Україну, а й активно експортується за кордон.
Є з річним оборотом двадцять-тридцять тисяч гривень, а є з річним оборотом і за мільйон гривень. Приватні підприємці, вони займаються в різних сферах, це і сфера торгівлі та обслуговування, вони займаються у сферах сільськогосподарського виробництва та переробки сільськогосподарської продукції.
Прийнятий минулого року закон про розвиток та державну підтримку малого і середнього підприємництва в Україні працює. Документ вселяє у малого бізнесу значний оптимізм щодо подальшого розвитку, передбачає спрощення порядку ведення податкового обліку, запровадження державних програм щодо приватно-державного партнерства.
Моральную поддержку я от районной администрации и от управления оросительных систем. Да, они оказали моральную поддержку. Это очень большое значение, это очень моральная сторона этого, потому что каждая проверка – это потерянное время, это нервы, это все, это большой плюс.
Шанують у Великій Лепетисі і великі інвестиційні проекти, зокрема ті, які стосуються розвитку альтернативних джерел енергії. Для таких проєктів, як і по всій Херсонщині, створюються робочі групи, які супроводжують інвестора до впровадження проєкту в життя.
Ми оперативно на протязі двох місяців зробили всю необхідну документацію, допомогли інвесторам. Зараз чекаємо початку будівництва. Всі дозвільні документи є, все є, все зроблено. Лише початок, перерізати стрічку, закласти перший камінь, а потім вести об'єкт в експлуатацію, щоб він працював на благо і інвесторів, і на благо жителів Великолепетиського району.
На Херсонщині розуміють, малий та середній бізнес може суттєво вплинути на виправлення ситуації на внутрішньому ринку області та країни в цілому, де реалізується більшість товарів іноземного походження. Мале підприємництво виконує важливу роль у державотворенні, адже є основою платоспроможного середнього класу, який визначає добробут країни та її громадян.